У Пригожина закінчуються гроші. Про це заявляють як джерела бі бі сі, так і російські телеграм-канали. Кажуть, що голова П В К «Вагнер» розпродає свої активи та скорочує чисельність загонів найманців. Проблеми у кухаря Путіна почались після його невдалого походу на Кремль. П В К відірвали від бюджетної кормушки, тож зараз Пригожин змушений утримувати найманців власним коштом. Щоб розрахуватись з бойовиками, він був змушений продати майно, в основному в Африці. Більшість бійців зараз йде у відпустку за власний рахунок. При собі Пригожин залишає тільки найбільш відданих. Однак решті власник П В К радить далеко не від'їжджати. Він сподівається, що після успіху українського контрнаступу Шойгу і Герасимов знову потраплять у немилість до Путіна і Вагнер поверне колишню прихильність. Однак Пригожин сподівається повернути вплив не лише в Україні, а й у Африці. Сьогодні голова найманців засвітився у Петербурзі на форумі «Росія-Африка», де зустрівся з представниками Центральноафриканської Республіки. Протягом кількох років Росія відправляла в країну зброю та найманців-інструкторів, які готували збройні сили ЦАР, аби втримати при владі лояльного до Р Ф президента. У відповідь влада Центральноафриканської Республіки віддала вагнерівцям поклади алмазів та золота. Однак у червні офіційні особи ЦАР заявили, що пригожинці залишають країну. Але цього тижня з'явилася інформація, що вагнери повертаються назад, бо це, мовляв, не виведення військ П В К, а ротація. Цілком можливо, що на форумі африканських країн Пригожин обговорював з делегацією ЦАР умови повернення найманців в країну.